Життя дуже мудре, і воно говорить з нами через інших людей. І прислухатися до простору, прислухатися до самого себе, бути в чесності і в глибокому контакті з собою, пора на самих себе. А як може бути ще по-іншому? Привіт! Сьогодні прийшов імпульс записати вам відео про такий феномен. Я думаю, багато хто із вас зустрічався з тим, що ви бігаєте від провідника до провідника, від майстра до майстра, і здається, що у вашій реальності нічого не змінюється. І поки ви знаходитеся у полі майстра, крутого провідника, людини, яка вже якийсь отримала певний досвід, до якого ви прагнете, ви приходите до неї щось навчитися. І поки ви знаходитеся в полі майстра, ніби у вам здається, що у вас все виходить, і навіть є якісь перші результати, а лише ви залишаєтесь наодинці самі з собою, то ці результати десь розвіюються, або ви взагалі скочуєтеся назад в той самий стан, з якого ви по факту і починали. Якщо вам знайоме таке відчуття, то це відео знайшло вас не просто так. Я вам покажу небанальну сторону медалі. Я не буду вам розказувати все те саме, що ви вже чули, лише поділюся своїми власними усвідомленнями, чому так може відбуватися, і своїм головним інсайтом, для чого це взагалі і що з цим робити. Хто мене не знає, мене звати Лена, я чакролог і майстер із виготовлення енергетичних прикрас. Ви можете знайти мої контакти внизу за посиланням. Так ось, чому так відбувається? Є така теорія про те, що поки ви знаходитеся у полі майстра, у вас все вдається. Це мій кіт. І ніби ви на цій енергії рухаєтеся, вона вас підпитує і у вас є якісь певні результати. Але я хочу вам показати трошечки з іншої сторони цей процес, тому що в будь-якому випадку, коли ви потрапляєте до потрібної вам людини, ви потрапляєте туди не просто так. Ви потрапляєте в найпотрібніший час для себе, коли ви для цього готові. Як це відбувається? Ви, взаємодіючи з майстром і з людиною, яку ви вважаєте більш сильнішою енергетично, розумнішою, сильнішою в усіх сенсах, поки ви вважаєте цю людину сильнішою, і ніби тянетеся до неї. Насправді все відбувається по готовності. Коли ваше енергетичне поле розширюється, у вашому просторі з'являються люди, які можуть вам допомогти у якихось ваших питаннях. І це не стосується лише езотеричних, філософських, якихось духовних практик. Це можуть бути Звичайні якісь буденні речі, наставники по роботі, коли ви хочете вирости в доході, наприклад, і, ну, це, це, це не стосується, да? Я хочу, щоб ви зараз не прив'язувалися лише до філософії. Ось такі люди не просто так з'являються у вашому полі, тому що ви до них готові. І ваше енергетичне поле, розширюючись, створює у вашій реальності, ви самі собі створюєте у вашій реальності цю людину, яка може вас е, розширити ще більше і дати вам ті нові якості, які ви шукаєте. Ви насправді в цій людині шукаєте якісь нові якості, які хочуть уже бути розкриті у вас. І замість того, щоби просто вірити в оцю теорію і купатися в лучах слави людини, питатися егоїстично її енергією і думати, що все магічним чином якимось е, все просто само собою відбудеться, вам треба усвідомлювати одну важливу річ, що якщо уже це навчання, якесь наставництво, якийсь вид взаємодії з людиною стався, то це означає, що вам треба зараз прикласти зусилля, підвищити свій рівень усвідомленості, стати сильнішим, мудрішим, тому що ви до цього готові. І що в цьому, що в цьому випадку найкраще робити? Не, не залишатися на цьому рівні, коли ви просто напитуєтеся енергією майстра і провідника, а реально робити ті завдання, ті кроки, які вам провідник підсвічує. Тому що ви, по суті, говорите самі з собою. І якщо навіть ці слова провідника вас настільки сильно тригерять, і ви думаєте, що це якась чушь собача, і взагалі це робити не надо, тому що я це вже триста-п'ятсот мільйонів раз чув або чула, я це вже все знаю, я це вже все проходила, і я робити не буду, тому що я не бачила раніше результату. Це називається егоїзм. І ви можете просто залишитися в, на цьому самому рівні, просто побути в, в полі, в енергії майстра, якогось провідника, і потім ви отримаєте в кінці розчарування, тому що залишившись, залишившись самою собою наодинці, ви повернетеся в ту саму точку, з якої ви починали, тому що ви енергетично не взростили себе, не взяли відповідальність за те, щоби виконувати, скажімо так, ті завдання, які зараз перед вами стоять. Життя дуже мудре, і воно говорить з нами через інших людей. Якщо до вас приходить якась інформація, і ви, довірившись і увійшовши у поле майстра тієї людини, з якою ви хочете попрацювати, і з якої, в якої ви хочете повчитися, то дуже важливо прислухатися до всіх слів, які вам говорить ця людина. Дуже важливо прислухатися до всіх слів, які вам говорить ця людина. Все ніби вдається, у тебе є мотивація, у тебе є підтримка. Коли ти залишаєшся один наодинці сам з собою, то ти ніби як повертаєшся туди ж, звідки ж і починав. Тому що твій фундамент не зростився, він не підвищився, він не розширився, він не укріпився. Ти приходиш до людини реально, щоб укріпити свій фундамент. Вам здається, що ви приходите за новими знаннями, але найчастіше так буває, що просто не вистачає якоїсь самоцінності і впевненості в собі. Просто є мінімальний такий процент людей, які йдуть у взаємодію з крутими майстрами, у яких уже є база, вибудована база, на яку вони можуть опиратися, коли є опора на самих себе. І тоді люди із цього стану класної опори на самих себе, з відчуття безпеки, з відчуття впевненості, із цікавістю, з інтересом повзаємодіяти з іншою людиною і е, подивитися, а як може бути ще по-іншому, тоді люди беруть дуже багато. А якщо люди йдуть із позиції такої, що вони просто відчули, як це бути в полі майстра, коли там все легко, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають і нічого в собі не змінюючи, що я маю на увазі не змінюючи, не укріпляючи свій, свій фундамент, не працюючи зі своєю самоцінністю, люди просто беруть це, знаєте, як магічну якусь е, смачну цукерку, і вони просто живляться. І таким чином ви можете від провідника до провідника, від якогось одного проєкту до іншого бігати, так, для того, щоб отримати ось це відчуття, що я в безпеці, мене люблять, мене підтримують, мене мотивують, тому що внутрішнього відчуття цієї безпеки і мотивації а, не існує. Тому кожного разу, коли ви йдете в взаємодію з майстрами, звертайте в першу чергу увагу не лише на ті знання, які ви нові набуваєте, не на ті нові навики, а як я відчуваю себе тут, що мене зараз тригерить, що ця людина мені хоче підсвітити, тому що ви цю людину створили самостійно в своєму просторі, не просто так. Вона вам дає буквально ось так ключі на долоні, каже тобі своєю поведінкою, своїм словом, своїми діями, Всім своїм нутром вона тобі показує тебе ж самого. Особливо, коли ви потрапляєте в поле аля сильнішої людини, ніж ви вважаєте, що ця, ну, ніж ви себе порівнюючи, да, з цією людиною, вважаєте, що вона сильніша енергетично. Людина вам підсвічує вас же самих. І в цьому разі, да, так як я казала, це не буде банальна інформація. В цьому разі звертайте увагу на те, що вас найбільше тригерить, і найголовніше на ті слова, які вам людина говорить, тому що дуже часто майстри просто з потоку це все передають, да, і вам може здаватися, та фігня, я це вже все проходила, я там вже ці блоки прорабатувала, я вже це все знаю, я вже це все вмію, я вже це п'ятсот мільйонів разів чула, що я знов буду це саме робити. А насправді ці слова зараз найважливіші <laughs> для вас, тому що раз ви вже там є, життя, повторюсь, настільки мудре, якщо ви там є, то ця інформація для вас. І найкраще, що ви можете для себе робити, це відчувати і бути чесними сам, самим собою, що мене найбільше тригерить, до чого у мене найбільший супротив, яке завдання із там якоїсь програми я виконувати, робити не хочу, категорично відмовляюся, тому що я це типу вже аля проходив. Тому що саме в цих моментах є ваші основні ось ці кирпичики, за допомогою яких ви можете укріпити свій фундамент. І вже на крутому, сильному фундаменті будувати свій новий будинок або добудовувати якісь нові поверха, якимось чином його модернізувати, модернізовувати і удосконалювати. Тому тут ключовий момент саме в відчутті безпеки, самоцінності, глибокого контакту з собою і чесності. В такому випадку будь-яка взаємодія із провідником стане для вас найкращою. А навіть якщо ви відчуєте, що цей провідник не ваш, то ви йому лише подякуєте за досвід, і тому що ви візьмете прям те, що вам треба було для вашого фундаменту, розумієте? А ви не будете гнівно писати негативні коментарі в контексті, що ваші там практики або якісь методології не працюють, все фігня, все неробоче. Ви розумієте, що ви створюєте таких людей для себе самостійно. Немає нікого іншого у вашій реальності, ніж ви самі. Ви і є саме життя, і ви самі для себе створюєте необхідних людей, правильні події, тому що вони ідеально мечаться із вашою енергетикою. Поділіться своїми інсайтами в коментарях під цим відео, якщо вони, звісно, у вас були, і, можливо, поділіться якимись своїми історіями, взаємодіями з іншими людьми, з провідниками. Можливо, у вас є якісь цікаві історії, мені буде дуже цікаво їх почитати.
Усім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі в наступних відео.